І про роботу департаменту міського господарства розкаже Роман Фурман, директор департаменту міського господарства Вінницької міської ради.
Ми вкотре наголошуємо і акцентуємо увагу саме на ощадливому споживанні енергоресурсів. Це не тільки питання теплопостачання, це є питання енергоресурсів, пов'язаних з побутовими споживачами, з споживанням електроенергії. Оскільки ми розуміємо і пам'ятаємо минулий опалювальний період, наскільки ворог руйнував енергосистему України, що відбувалося в кінцевому результаті, це відповідні блекаути, планові аварійні вимкнення електроенергії. Відповідно, це все пов'язане і відображається на тому споживанні обсягів електричної енергії, а відповідно в опалювальний період є значний дефіцит електроенергії, що зобов'язує нас зменшувати споживання. В іншому випадку, якщо ми не будемо ощадливо відноситись до енергоресурсів, відповідно будемо мати проблеми, пов'язані з плановими аварійними вимкненнями електроенергії. Місто не перший рік поспіль основний акцент робить саме на впровадженні будь-яких проєктів, пов'язані з енергоощадливістю, з енергоспоживанням. Для прикладу, в поточному році для освітлення вулиць міста, ми говоримо про зовнішнє освітлення, заплановано замінити не менше 7 тисяч світильників застарілі на світлодіодні, що дозволить нам для міста, для громади зменшити споживання енергоресурсів мінімум на 50%. Тобто це значна економія електроенергії, що дозволить полегшити відповідно витрати бюджету, ну а відповідно і на систему енергоживлення міста. Відповідно, початок чи завершення опалювального періоду – це є початок формування планів, завдань до наступного опалювального періоду. На етапі розробки заходів по підготовці до чергового опалювального періоду, це стосується абсолютно усіх галузей міста, враховуються всі ті питання, проблеми, які виникали в минулих опалювальних періодах, і відповідно вони мають бути реалізовані. Фактично в міжопалювальний період 23-24 року по підготовці до зими всі заходи, планові завдання роботи всіма галузями, всіма підприємствами були виконані. Відповідно, сьогодні ми з вами всі проходимо черговий опалювальний період в такому досить посиленому режимі, в очікуванні і готовності до будь-яких надзвичайних ситуацій, які ми не виключаємо готовність ворога до будь-яких руйнувань, завдання збитків для мирного населення. Сьогодні досить важко робити підсумки, однозначно, коли ми говоримо про звичайний режим підготовки до опалювального періоду, відповідно, 100% всі галузі готові. Всі труднощі, питання, які виникали, вони однозначно протягом міжопалювального періоду всі були виконані. Ну і відповідно усунуті, що дозволило планово, стабільно розпочати опалювальний період без будь-яких надзвичайних ситуацій, ну і зривів.
Ну, досить важко підбивати підсумки і говорити про рік, який завершується. Однозначно, рік ще не завершився і однозначно важко оцінювати результативність. Однозначно, по завершенню опалювального періоду можна буде робити підсумки, відповідні висновки і формувати інші заходи. Однозначно, рік, як і минулий, для нас всіх він є досить такий своєрідний і неочікуваний, оскільки бути впевнений і готовим до будь-яких сценаріїв однозначно не можна. Але однозначно місто колегіально, колективно, всі галузі мають відповідні сценарії, варіанти, плани дій на різні випадки, сценарії, які можуть бути. Тим більше ми проживаємо з вами разом вже другий рік поспіль в період війни.
І прозвітує про роботу ОСББ Ігор Іванов, начальник відділу по розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Вінницької міської ради.
В цьому році створено 71 об'єднання співвласників багатоквартирних будинків у Вінницькій міській територіальній громаді. Більше ніж у два рази, тому що минулого року тільки 34 об'єднання, так як почались активні бойові дії, саме тому така мала кількість була зареєстрована. Взагалі активно створюють. Загалом, якщо у нас загальний багатоквартирний житловий фонд понад 2100 будинків, у нас вже ОСББ створено в понад 46% цих будинків створено. А саме у 893 об'єднання, що охоплює 972 будинки. Це, по-моєму, гарна динаміка і показує, що користується така форма самоорганізації співвласників багатоквартирних будинків. Щоб створити об'єднання, необхідно більше 50% голосів відповідно до квадратури загальної площі будинку. Рік складний, але складний не тільки у нас, так як у нас війна, зрозуміло, що всі служби і в підвищеному такому готовності працюють. Складнощів якихось не було, складнощі з точки зору роз'яснювальної роботи. Активно проводили роз'яснювальну роботу серед голів управлінь щодо підготовки до опалювального сезону. Проводили також роз'яснювальну роботу щодо облаштування пунктів обігріву, щодо облаштування укриттів автоматичними замковими системами дистанційної дії. Ну, загалом в робочому режимі навантаження більше, але ми справляємося.